Вітаю на каналі Kvity Polisia. Так у мене квітнув гіпеаструм у березні місяці. Дуже люблю цю квітку за можливість регулювання її термінів квітування. Сьогодні покажу, як я висаджую гіпеаструми зручним для мене способом і доглядаю протягом літа, щоб він гарно наростив цибулину і заклав квітку. Місця для такої кількості гіпеаструмів вдома в мене небагато, тому замість того, щоб садити кожну цибулину окремо, я висаджую їх усі в одне довге кашпо. Це дуже зручно, компактно, економно по простору і виглядає просто розкішно, коли всі розквітають одночасно. Після квітування я видаляю усі квіти, але не саме стебло квітконоса, це така порожниста трубка. Це дуже важливий елемент живлення гіпеаструма, а ще маркер для пересадки. Як тільки це стебло всохло, отже потрібно пересадити гіпеаструм у новий поживний ґрунт, а заразом розділити дорослі від малюків. Ось так виглядає здорова цибулина гіпеаструма. Листя ні в якому разі не обрізаю, адже саме воно забезпечить рослину фотосинтезом протягом всього літа. Я тільки трішки вкорочую самий корінь цибулини. А для профілактики хвороб я замочую мої цибулини в розчині "Максим" на одну годину. Я роблю концентрацію на два літри води двадцять п'ять мілілітрів Максима. Цибулини можуть мати приховані спори грибків, які активуються при волозі. Максим знищує ці збудники ще до того, як вони почнуть шкодити самій рослині. І якщо на цибулині є мікропошкодження, то препарат допомагає запобігти їх інфікуванню. Це особливо важливо при пересадці. А ще Максим діє на збудники хвороб, але не шкодить самій цибулині, тому його можна безпечно застосовувати. Після години замочування я залишаю мої цибулини в тіні на добу, трохи підсохнути перед посадкою. Це важливо. Ґрунт для посадки я готую власноруч. Тут одна частина ґрунту для квітуючих і одна частина ґрунту з листопадного лісу. Так я отримую пухкий і поживний ґрунт. Далі потрібно розділити малі цибулинки, які підуть окремо на дорощування, від великих. Цибулини саджаю так, щоб третина залишилась над поверхнею ґрунту. Спочатку трохи притискаю ґрунтом коріння, а потім трішки підсипаю. Після посадки мої гіпеаструми місяць адаптуються і вкорінюються на вулиці в тіні розлогого дерева. Два дні витримую мої цибулини без поливу, оскільки ґрунт має свою вологу і рослині достатньо її. А вже потім починаю помірний полив, не залийте рослину. Через місяць після посадки можна починати вже підживлювати. Я використовую тільки мінеральні добрива. Раз на два тижні підживлюю добривом для петуній з ен пе ка три одинадцять тридцять вісім.
Свої гіпеаструми я вирощую все літо на вулиці, під деревами. Повірте, їм це неабияк подобається. Єдине, як йдуть затяжні дощі, то ховаю їх під накриття. До осені гарно наростає цибулина, і ближче до холодів я припиняю будь-які підживлення і поливи. Цим я провокую рослину на період спокою, яке важливе для формування квітконоса. Як тільки листя всохне, можна відправляти кашпо з цибулинами в прохолодне і темне місце. Період такого відпочинку рослини у мене триває не менше трьох місяців. Потім я вношу кашпо в тепле місце і чекаю, допоки з'являться перші листочки. Це є знаком, що рослину потрібно ставити на сонячне вікно і починати поливати. Ось так я без великих зусиль отримую квітуючу клумбу на вікні. Сподіваюсь, що мій досвід стане вам в нагоді, і ви виростете таку неймовірно гарну квітку. Дякую, що були зі мною, ваші Kvity Polisia.